Пішли похапаю. Поняв, як щоб руки не вимазати. Так, то я папір, курва.
Вогнегасник давай.
Нічого не знаю, що ви до мене доїбались.
А спонсор нашої програмушки «Младий жопа пхай». Бережи, бережи дупу з младу.
Младу, масти трохи сівази.
Короче, пацаны, едем прорывать границу, бля. Вон поляки на беттерах с нами. Все хорошо, все нормально. <coughs> Николай спит. Блять, не знаю, как показать.
Бачиш? Такий пацан, блядь, на, на умняку. Короче, серйозний депутат. Видно, що вже змалку в жопу долбиться, щоб, короче, війти в образ. Да, хіба. Ладно. Вирубай, короче, думали взяти інтерв'ю, бля, в будущее. Шкурки намотати на палець. Все, вирубаємо.
Да подожди, блядь, скажи, де ти зараз, Олег Миколаївич?
В машині.
Все понятно, блядь, а що ти тут робиш, блядь?
На, жру.
Що ти жреш, блядь?
Просрочку, бля, якусь.
Ту, що Стас намутив?
Да.
Ні.
Що Стас спиздив на підронки там.
<laughs> Я понял, які наші плани на ближайшее будущее?
План, короче, проривать ягодичний ягодин.
Про- Проривати я, я, ягодичний, блядь.
Ну і, і поспать, конечно, да. Так на дві палки не хватить, бо ми довго не спали. Зараз якщо поспати трошки, то, короче, можна буде сделать
А спонсор нашої програмушки хто?
просто нашої погремушки. Блядь. Подожди, як воно називається? Младий жопа пхай. Бережіть жопу з молоду, мастіть троксивозину.
Дякую.
То то папір, курва, знову! Все, пізда нахуй диванним войскам, пізда, все, папір, блядь. Назад, шофер, має назад п'ять хвилин швидкість на кілометр. Зрозумів? Окей, зрозумів. І оце попіздував назад, бо знову папір, курва. То має все бути зважене та щасливе. Автомікротірі заєбове предложення для українських позашляхових доріг. Звертайтеся в компанію «Автомікротір».